Психологи стверджують, що погладжування котів заспокоює збуджену нервову систему людей. Є навіть такий метод лікування, як кототерапія.
Кототерапія насправді дуже позитивно впливає на психологічний стан людини, знижує рівень стресу, тривожності, допомагає виробляти гормони щастя, підвищує настрій. Кототерапія у цей важкий для країни час все ж таки допомагає людям трошечки розвантажитися та бути максимально в ресурсі.
У Львові є незвичайне кафе, де можна не просто випити каву, а й поспілкуватися з котами. Ходімо, перевіримо, як тут все працює.
Любителів котів є різні. Це не обов'язково навіть жінки. Ну, тобто в нас і військові зараз часто приходять, це для них віддушина, чисто посидіти, не обов'язково навіть пити каву чи ще щось, просто посидіти, побути з котиком. Люди наскільки вірять котам, те, що вони відчувають їхню ауру.
І розслабляєшся через те, що біля тебе така е, маленька пухнаста істота, яка хоче якби якоїсь уваги, і ти приділяєш їй увагу, і вона якби це саме, саме цей процес знімає стрес, напругу і так далі.
Ми сьогодні тільки прибули до Львова з Київщини, і це був перший наш заклад, куди ми вирішили прям відразу прийти, тому що ми дуже любимо котів. У нас їх скільки? Четверо вдома.
Якщо не рахувати одного сусідського, який на сумнівних правах із нами мешкає, але тим не менш так.
Так.
А загалом ми тут вдруге.
Це така невимушена атмосфера, і котики, вони додають якоїсь такої грайливості, рухливості, ем, природності. В них можна цього повчитися.